А ще сьогодні Україна відзначає День зовнішньої розвідки. Професійне свято тих, хто виявляє загрози національної безпеки України і першими знають те, що відбувається чи буде обговорюватися за зачиненими дверима багатьох політиків.
Їхні спецоперації найбільш втаємничені і про них майже нічого не відомо. Свою роботу вони не афішують і не люблять про неї розповідати. <laughs> Інформацію про найбільш секретний розвідувальний орган України, його спецоперації та тих, хто там працює, розкажемо далі. Як би вони не любили про це розказувати.
Агенти зовнішньої розвідки України живуть за кордоном і з різних країн збирають інформацію, цінну для нашої держави. Завдання самі не обирають, а отримують їх від вищого керівництва. І виконують, не порушуючи закони держави, в якій вони перебувають.
Вони більше інтелектуали, це не про поліцейських, це аналітики, це білі комірці, які мають спілкуватися з різними іноземцями для того, щоб отримати інформацію по тій лінії, яка в них є. Наприклад, по кожній країні працює там один, двоє, можливо, більше людей. Потім вся інформація йде там в аналітичний відділ, це все узагальнюється з поправкою на менталітет.
Працівники Служби зовнішньої розвідки України мають статус дипломатичних представників. Інформацію передають у штаб-квартиру і називають це місце кодовим словом «ліс». Про результати їх агентурної роботи знає лише президент і його оточення, а вже потім відомства, які беруть її в роботу.
Буквально це виглядає як очі та вуха президента усьому, що відбувається за кордоном. Це більш інформація, збір інформації того, що відбувається, наприклад, Відень, там Женева, президент їде спочатку до Відня, потім до Женеви, і СЗР укомплектовує президента всім, що його може очікувати, максимально в цій країні.
Дані спецоперації зовнішньої розвідки України закриті на 99,9%. Рівень секретності найвищий. Однак інформація про деякі з них все ж просочилася у пресу. У 2016-му завдяки зовнішній розвідці був підписаний контракт із Пакистаном. Український ВПК отримав замовлення на суму понад півмільярда доларів. Ухвалення угоди про асоціацію України з ЄС і створення зони вільної торгівлі – це теж робота зовнішньої розвідки.
В даному конкретному випадку йшлося не лише про забезпечення необхідною інформацією і рекомендації стосовно того, як і що треба робити, але і з впливом на відповідних діячів в Європейському Союзі, щоб ця ситуація була вирішена так, як це потрібно.
Агенти зовнішньої розвідки проводять розвідувальну діяльність у всіх сферах. Зараз увага посилена до військово-технічного напряму.
Вона добуває ту інформацію, добуває ті матеріали документальні, які дозволяють виробляти ті дрони, ті боєприпаси і ті ракети, які вражають противника на фронті.
Загрози, ризики і виклики, що стосуються національної безпеки України, все це відслідковує українська розвідка. Її інформацію неофіційно називають тихою, бо саме так вони її здобувають, щодня викриваючи ворожі плани агресора.